Виконуємо номер 1252 із підручника Алгебра 7 та номер 57.8 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Два акумулятори і три батарейки разом коштують 252 гривні. Скільки коштує один акумулятор і скільки одна батарейка, якщо акумулятор коштує стільки само, скільки три батарейки? Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою системи рівнянь. Нехай акумулятор коштує х гривень, а батарейка y. Нехай акумулятор коштує х гривень, а батарейка y гривень. За два акумулятори і три батарейки заплатили 2х додати 3y гривень, що за умовою становить 252 гривні. Маємо рівняння. 2х додати 3y дорівнює 252. Якщо акумулятор коштує стільки само, як три батарейки, маємо ще одне рівняння.
Х дорівнює 3y. Щоб відповісти на запитання задачі, ми маємо знайти таке значення x і y, які задовольняли б обидва рівняння, тобто задовольняли систему рівнянь. Маємо систему рівнянь. 2х додати 3y дорівнює 252 і х дорівнює 3y. Підставимо замість х 3y у перше рівняння системи. Розв'яжемо систему рівнянь способом підстановки. Маємо 2 помножити на 3y, додати 3y дорівнює 252. 2 помножити на 3 – це буде 6y, додати 3y маємо 9y, дорівнює 252. І нам залишається поділити на 9. Y дорівнює 252 поділимо на 9. Отримаємо 28. От тепер знаходимо значення х. 3 помножити на 28. І отримаємо, що значення х у нас 84, а y 28. Отже, акумулятор коштує 84 гривні, а батарейка 28 гривень. І записуємо відповідь. В умові стоїть питання, скільки коштує один акумулятор 84 гривні і одна батарейка 28 гривень. Номер 1252 із підручника «Алгебра 7» та номер 57.8 із підручника «Математика 7» виконано.